А, ну, звичайно, коли тобі шістдесят, ти стоїш на роздоріжжі, чесно говорячи, сам не знаєш, тобі до красивих чи розумних. Е, і ніби сили є, і можеш навчатися, але з другої сторони ти думаєш, як це так, як на тебе будуть дивитися люди, е, що ти в такому віці прийшов щось навчатися. От, і хто був в такому стані, було б дуже добре, якби ви поділилися, інші б е, також дізналися про це. Мені дуже було б цікаво дізнатися про це. І також дуже цікаво, що за три роки е, цікаве ставлення місцевих до українців. А, яке ставлення було до вас? Поділіться також. Ем, було б дуже цікаво дізнатися про це.